Контролер спочатку знущається, а потім виганяє військову з автобуса, а наступного дня його викликає міністр транспорту. Автобус пахнув дизелем, зношеним оббивками сидінь і чимось ще, втомою. Це був вечірній рейс із області до райцентру, останній на день. Люди їхали мовчки, кожен у своєму телефонах, думках, утомі. Дощ бив у скло, пластикові вікна запітніли. На одній із зупинок просто на трасі зайшла жінка у формі. Сіра куртка, рюкзак на одне плече, темне волосся зібране в пучок. У руках посвідчення. Очі прямі, трохи втомлені, але зосереджені. Вона нічого не сказала, лише подала документи контролеру. Той чоловік років 50, з м'ясистим обличчям і поглядом, що звик перебирати людей з голови до п'ят, глянув на посвідчення, потім на неї і глузливо скривив рота. Ага, ще одна героїня. Поглянув на салон, ніби шукав глядачів. Я вже на таких надивився. Скільки вас, захисниць, по країні скаче? Може, покажеш відео, як ти в окопі була? Чи це з Тік-Ток наряд? Жінка мовчала, стояла рівно. Посвідчення, повторив він, і в голосі з'явився неприхований сарказм. Та хто зараз їх не робить? Я що, маю кожному з формою квитки безкоштовні роздавати? Вона спокійно подивилась йому в очі. Ні благання, ні агресії, лише тиша. Ну, підвищив голос, або платиш, або вали звідси. Я тобі не воєнком, щоб вірити на слово. Пасажири мовчали, хтось відвів погляд, хтось зробив вигляд, що спить. Одна жінка в кутку прошепотіла. Ну і хамло, але тихо, так, щоб не почули. Контролер викинув посвідчення їй назад у руки. Вона піймала його майже інстинктивно, потім повільно, спокійно, ніби все вже відбулося, вийшла з автобуса. Двері зачинились, двигун загудів, і автобус рушив, лишивши на мокрому узбіччі одну постать у формі, ніби тінь війни, яку всі воліли не бачити, бо тоді довелось би думати, а ніхто не хотів думати, бо було зручно мовчати. Усе почалось із поста. Його написав водій з іншого маршруту, був того вечора пасажиром, сидів ближче до середини, бачив усе, не зреагував одразу. Але вдома, коли зняв куртку, поставив чайник і сів перед телефоном, в голові крутився лише той погляд, її, військової, без слів, без сліз, прямий і порожній. Він написав просто, без пафосу. Сьогодні в автобусі контролер вигнав жінку у військовій формі. Вона пред'явила посвідчення. Він глузував, кричав, зневажав, а потім виставив на трасу. Ніхто не захистив, я теж. І це найгірше, бо коли мовчиш, стаєш таким самим.
Може, хтось знає її. Я хочу просто вибачитись». Пост розлетівся за годину, потім за ніч. До ранку він був уже в стрічках регіональних ЗМІ. Коментарі сипались під кожним репостом. Це наша реальність, вони захищають нас. А ми... Що ми? Знайдімо її. Просто скажімо, ми бачимо. Ім'я контролера, хто знає. Ім'я з'явилось швидко, фото теж. А ще назва компанії-перевізника. Того ж ранку сторінку підприємства завалили повідомленнями. У коментарях скріншоти, погрози, заклики до звільнення. На їх офіційній сторінці з'явилась перша реакція. Позиція компанії нейтральна. Ми з'ясовуємо деталі. Але нейтральна вже було запізно. Через годину вийшла друга заява. Контролер, який фігурує у вчорашньому інциденті, відсторонений на час перевірки. Поважаємо військових, засуджуємо зневагу, просимо вибачення за ситуацію. Але ця фраза «просимо вибачення за ситуацію» обурила ще більше. Бо всі розуміли, ситуація – це не випадковість, це наслідок звички не бачити, не чути, не думати. А жінку так і не знайшли. Хтось писав, що бачив її раніше на волонтерських точках, хтось, що вона з фронту, але сама вона мовчала, жодної відповіді, жодної появи, мовчання, але не таке, як у пасажирів, інше мовчання, яке не треба плутати зі слабкістю. А у Києві в одному кабінеті на третьому поверсі будівлі з прапором над входом міністр транспорту відкрив ноутбук, прочитав пост і набрав номер. «Встановіть його, і нехай завтра буде у мене». Він приїхав до Києва з напруженим лицем і курткою, яку одягав на вихідні події, ніби це була зустріч з кимось із адміністрації автовокзалу, лише з більшим шумом навколо. Їхав із переконанням, перебільшили, нагнітають, роздмухали з нічого. Навіть підготував собі фрази «Я діяв за інструкцією». Вона не могла пред'явити все належним чином. Я повинен перевіряти, це ж моя робота. Але коли його ввели в просторий кабінет на третьому поверсі будівлі Мінінфраструктури, він зрозумів, це не розбір, не виховна бесіда. На нього чекав міністр особисто, без камер, без преси, лише стіл, документи і один погляд. Погляд людини, яка знає різницю між владою і вагою відповідальності. Міністр не подав руки, лише кивнув на стілець. «Сідайте». Контролер мовчки сів, очі побігли по кабінету, картини на стінах, годинник, десь у кутку кавоварка. Але міністр не дозволив йому заховатися в деталях.
Він одразу поклав на стіл фото. Одне, прямо перед ним. Ви знаєте, хто це? Контролер глянув. Фото чорно-біле. Та сама жінка, у формі, але не та, що стояла в автобусі. Тут вона на тлі зруйнованої будівлі, з автоматом на плечі. Поруч ще троє військових. На обличчі бруд, пил, але погляд чіткий, командний. Міністр не чекав відповіді. Це старший сержант ЗСУ, інструкторка з тактичної підготовки, учасниця трьох ротацій на Сході, має бойове поранення. Лікувалась, повернулась, а потім знову, знову добровільно на фронт. Працювала з новобранцями, рятувала, навчала, витягувала хлопців, які ще вчора були школярами. У неї три нагороди. Одна з них за мужність. Пауза. Він перевів фото ближче. А ви вигнали її з автобуса. Публічно, принизили, поставили під сумнів її службу перед пасажирами. Сказали «Із Тік-Ток», сміялись, жбурнули документи і знехтували тим, що мало би бути святим у цій країні, тими, хто тримав нам спину, поки ми пили каву в тилу. Контролер мовчав, вперше без готових слів, бо ті, що мав, вже не працювали. Міністр продовжив. Ви не знали, ким вона є, але ви знали, що вона у формі, і це вже мало би бути достатньо. Бо не ваш обов'язок судити, вірити чи перевіряти. Ваш обов'язок поважати. Після цього міністр відкинувся назад. Вас не викликали, щоб принизити, а щоб нагадати, не всі помилки закінчуються вибаченням. Деякі залишаються шрамами. Навіть якщо ви їх не бачите. На столі ще один папір. Службове розпорядження про відсторонення. Тимчасове, але з перспективою. Контролер підписав мовчки, а коли вийшов у хол, то побачив на стіні стенд. Там, серед інших, фото тієї жінки, підписане просто «Тихі, справжні, наші», і вперше йому стало по-справжньому соромно. Коли контролер повернувся в кабінет після підписання розпорядження, міністр усе ще сидів за столом. Він не виглядав роздратованим, не демонстрував сили, не грав у зверхність. Його спокій був гіршим за крик, бо був справжній, і саме тому не залишав простору для виправдань. «Скажіть», – тихо запитав він, – «як ви визначаєте, хто заслуговує на повагу?» Контролер знітився, кашлянув, але нічого не сказав. По одягу, по статі, по віку, по силі голосу. Мовчання. Ви знаєте, що за останній рік 38 військових повернулись додому з ампутацією і чули фразу «А ви точно воювали?» Ви знаєте, що половина з них після цього припиняють носити форму на людях? Пауза. Ви хоч розумієте, що зробили? Контролер ледь кивнув.
Міністр не чекав відповіді, лише додав: совість не інструкція, її не видають на підприємстві, вона або є, або ні. І якщо ти ставишся до іншого як до порожнього місця, це не про професію, це про людину. Він підвівся, взяв з полички невеликий конверт, запечатаний, підписаний, вручив контролеру. Тут офіційне повідомлення про відсторонення, тимчасове. Але для декого це шанс подумати, у вас він є. Контролер знову нічого не відповів. Вийшов тихо, ніби вперше помітив, як голосно звучать його кроки. А вже за кілька годин на офіційному сайті Міністерства транспорту з'явилось відеозвернення міністра. Без титрів, без пафосу. Він сидів за тим самим столом, у тій самій тиші. Цей випадок не про одного працівника і не лише про одну жінку, це про ставлення, про те, як легко ми дозволяємо собі зневажати, як швидко судимо і як рідко зупиняємось. Військова форма – це не одяг, це досвід, це біль, це відповідальність, яку несуть не лише ті, хто її вдягав, а й ми, ті, кого вона захищала. Я звертаюся не до пасажирів, не до водіїв, а до всіх нас, людей. Якщо ми дозволяємо собі мовчати, коли знущаються, ми стаємо спільниками. Якщо ми виправдовуємо приниження, ми його підсилюємо. Україні, яка досі воює, повага – це не прохання, це вимога. Звернення тривало трохи більше 3 хвилин, але його передивились мільйони, без звуку, без спецефектів, бо правда не потребує музики, і ніхто вже не міг сказати «я не знав». Її не було на телебаченні, вона не коментувала у Фейсбук, не відповідала на повідомлення в Дірект, не ходила по студіях, не давала інтерв'ю, не вимагала публічних вибачень і навіть не поставила реакцію під тим постом, що все змінив. Її мовчання було не з образи, а з гідності. Вона просто зникла з новин, як і з'явилась, без попередження, і здавалось, що все закінчилося. Аж поки одного холодного ранку, коли ще темно, але маршрутки вже заповнені, і кондуктор тільки потирає руки, вдихаючи каву з пластикового стаканчика, вона знову з'явилась на тому ж вокзалі, у тій самій формі, свіжій, чистій і з тим самим рюкзаком. Ішла повільно, упевнено, без потреби дивитися навколо. Водій побачив її першим, молодий, не той, що був минулого разу, але він упізнав, він бачив фото, бачив очі, перша встав. «Для вас», – сказав, відкриваючи двері і киваючи головою. «Завжди перше місце, без пафосу, без театру». Жінка не подякувала голосно, лише кивнула і зайшла. А потім відбулось щось, що важко пояснити словами.
Один за одним, без сигналу, без закликів. Пасажири встали. Увесь автобус. Хтось одразу, хтось з запізненням, але встали всі. Не тому, що так треба, а тому, що цього разу знали. Знали, що перед ними не героїня для репосту, а людина, яка встояла там, де інші відверталися, яка не зламалась, коли зневажали, і не вимагала, коли мала повне право. Жінка пройшла вперед, сіла на перше місце біля вікна, подивилась на поле за склом, що біжить навстріч, і знову мовчала. А автобус рушив і їхав тихо. Навіть мотор, здавалося, працював інакше, бо був день, як усі, але вже не той самий.